Вітаємо! Сьогодні ми покажемо вам функцію нагородження учнів у нашому додатку. Ви можете швидко і легко нагороджувати учнів за їхні досягнення прямо під час онлайн-уроку. Давайте подивимось, як це працює. Наприклад, якщо учень правильно відповів на запитання, ви можете нагородити його зіркою за старанність. Це допомагає створити позитивну і мотивуючу атмосферу на уроці. Щоб видати нагороду, вам треба відкрити відповідну вкладку на панелі керування. Коли ви натиснете на вподобану іконку, персонаж видасть цю нагороду дитині. Після відігравання анімації нагорода залишиться у дитини на відповідній частині екрану. Нагороди, отримані учнем, відображаються до кінця заняття. Це дозволяє йому бачити свій прогрес і досягнення. Це мотивує учнів старатися ще більше і радіти своїм успіхам. Також додатково ви можете використовувати візуальні та звукові ефекти. Для перемикання між нагородами та ефектами необхідно перейти на сусідню вкладинку. При натисканні на обрану іконку програється відповідна анімація, яка супроводжується звуковим ефектом. Функція нагородження в додатку MaPanda робить навчання більш захоплюючим і мотивуючим. Спробуйте її вже сьогодні і переконайтесь самі. Дякуємо за увагу!